Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Тризуб» Олександр Яковенко. Олександр Олександрович. Перша гра після міжнародної паузи. Як вам команда сьогодні?
Команда не дуже гарно зіграла гру, скажімо так. Хотілося трошки краще.
Наступний матч в Тризуба знову ж таки проти сильної команди. Це київський «Сокіл». На які помилки ви звернете увагу перед цим матчем?
Помилки проігруємо в швидкості, не виконуємо тренерські завдання. Будемо намагатися це все вирішувати і справляти.
Дякую вам, успіху в наступному матчі. З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахрайчук. Вадим Валерійович, з перемогою. Перший матч команди після міжнародної паузи. Як вам гра ваших підопічних?
Я задоволений, да, і рисунком гри, малюнком гри, да, і рахунком. Ми дійсно хвилювалися, тому що була дуже довга пауза, 20 днів. Тому, ну, дуже важко входити після такої довгої паузи в чемпіонат, але хлопці добре зіграли, тому, ну, я задоволений командою сьогодні.
Сьогодні, якщо порівняти з попередніми матчами, дуже мало вилучень з обох сторін. Причина все-таки ця пауза, чи, можливо, команди просто почали грати дисциплінованіше?
Ну, і команди почали дисципліновано, да, і судді, ну, добре, також я хочу додати, війшли, можна так сказати, да, війшли в сезон. Ну, тому такі <laughs> стільки мало вилучень.
Сьогодні весь матч на ворота грав Бабік. Чи не думали дати можливість зіграти молодим воротарям?
Молодим думали, но у Бабика також була дуже довга пауза, да, він там з'їздив додому, там, тому да, дали ми сьогодні трошки пограти. Да. Наступний матч буде вже молоді. Молоді.
Ну, от якраз наступне питання і про матч проти берсерків. Можемо чекати на те, що більше молодих гравців побачимо в неділю?
Ні, тільки <laughs> один чи два, тому що наша молодіжна команда поїде змагатися в чемпіонаті України серед молоді, да, в інше місто. Тому, на жаль, ви їх не побачите.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.